Якесь вітання, з вами Rezax, і сьогодні ми продовжуємо наш шлях по Pokemon Black два. У минулій частині ми отримали наш вже четвертий значок. Ой, там, нам треба там. Е, там. Ми отримали вже четвертий значок. <clears throat> Е, за допомогою нашого нового члена команди Момо. Е, і тому починаємо ми е, цю серію з того, що в нас ще один новий член команди. Я думаю, що ви його вже бачите. Але це у нас е, Сіджелів на ім'я Равіо. Не знаю, чому Равіо, просто я так ось вирішив. Не шукайте сенсу в моїх ім'ях, вони дивні. І як ми бачимо, Джиммі потрібна допомога якась, тому ем, я б змінив Міцкі в начало. Початок поставив його так. Угу. Стояти! Що, що ви тут взагалі забули? А, нічого, ми просто тут стоїмо. Що ми зробили тобі такого, що ти аж... А, е, що ми тобі зробили такого, що ти нас бісиш питаннями? Ви нічого не зробили. Ні мені, принаймні. Але я не можу пробачити крадіїв покемонів, як ва... як ви. Просто щоб ти знав. Ти зараз відчуєш мій гнів. Мою ярість. Не ярість, там якесь інше слово. Іщ. Тренери і прав... е, і справді е, анрулі, це типу ті, що не підкорюються правилам, неспокійні, пусть буде неспокійні. Тренери і справді неспокійні е, у ці дні. Це так? Ти помиляєш, е, ти не відрізняєш силу свого покемона і вважаєш її своєю? Е, мені начхати на е, хлопаків, як ти, але мені, але ти мене вибісив. Маргус, прикрий мене!
Якщо ми продовжимо так робити, то ми закінчимо так, як ми... так як два роки тому. Ми здаємося. Ні, не здаємося, там якесь інше <laughs> слово. Е, я не можу повірити, що ми програли двом ді- ді- дітлахам. Тільки тому, що ти, ви такі сильні, я говорю вам це. Ми, команда Плазма, шукаємо дещо. Коли ми знайдемо це... це е... Коли ми знайдемо це, тоді на наша секретна зброя зможе використати, використати свою справжню силу. До побачення. П'ять років тому команда Плазма вкрала а, Пурлоїн у моєї маленької сестри. І в... Вона була подарована їй як подарунок. Я був дуже малим, я не міг нічого зробити. Тому... Тому я маю стати сильнішим. Гарна робота. Я знав, що в тебе гарні інстинкти. Ну що ж, послухай мене. Ти е, заповнюй той покедекс. Е, ставай сильнішим і сильнішим і прикривай мене. Я розраховую на тебе. Е, я буду розраховувати на тебе від зараз. Від цього моменту. Так, музика змінилась драматично і потім <laughs> назад на цю. Ем, да. Абсолютно не неочікувано те, що у нього є якась драматична історія, пов'язана з командною Плазмою. О, Б'янка. Гей! А, гарний таймінг. Е, я хотіла віддати тобі це. Fly. Я можу це вже використовувати? Це Hidden Machine Fly. Ти можеш літати. До речі, Маркус, е, ти знаєш про сховані Не знаю, я, я не знаю. Grottos? Hidden Grottos? А, ні, я не знаю. О, тоді я поясню. А, час від часу ти можеш знайти грото а, серед дерев, де покемонам подобається ховатися. Е, це місце називається Схований грото. Е, зрозуміло? Ну, типу, почекай. Там! Е, я чула щось з того напрямку. В мене гарні вуха. Гей, пішли зі мною. І справді гарні вуха через е, багато дерев почути, це так. Звук іде з цього місця. А, я бачу там між деревами, бачите, там між, якщо ми подивимося на дерева, між якими вона зараз зайде, то там є якесь місце, а між іншими є проміжок такий. Ось, ось воно. Тут е, проміжок. Похоже, схоже, що ми зможемо, зможемо протиснутись. Е, скоріш, пішли подивимось. Yes, I will follow it. Музика класна. Гей, це покемон. А, покемон, який ховається в місті, як це, е, буде дуже дивовижним. Дивовижним. Це вели... велике... велика знахідка. Велика знахідка. Я піду перевірю інші, чи є там Hidden Grottos. Е, коротше, це механіка у цій грі, що ці штуки з'являються час від часу, і ти можеш в них знайти е, покемонів, яких е, ти... Ну, мені не потрібно Мінчіно, тому ми підемо. Але ти можеш в них знайти покемонів, яких ти не можеш знайти ніде... Ну, ніде у іншому місці, типу, лише... Лише ось таких штуках.
Ем, серйозно. Окей. Я ем, розбиватель сердець. Мене звати Чарльз. Я хочу уваги дівчини, яка мені подобається. Тому я... Тому я став майстром у новому стилі битв покемонів, який називається Rotation Battle. Крутящаяся бі... Я не знаю. Е, хочеш про неї дізнатися? Так. Rotation Battle, B V, я знаю, що це таке. Я Heartbreaker. Хей, якщо ти тренер, як щодо Rotation Battle. Угу. Heartbreaker, Full Throttle. Які вони всі пафосні. Basically, Rotation Battle — це звичайна битва три на три, але ти можеш... Uh, але ти можеш... Угу. Uh, але ти можеш сказати, щоб fight, і ось тут можна обрати, щоб поле вращалось. Ось таким чином, так, як в нього. Ну і у подвійних та потрійних битвах ти можеш обирати, е, якого покемона ти атакуєш, а тут ти не можеш це робити.
Сумно, що я не можу е, пришвидшити цю битву, тому що я вам <laughs> пояснюю, е, що це за механіка взагалі. Тому це е, доведеться просидіти повністю. Вау, як сильно. Чому черепаха швидше, швидше за моє, за мої магніти? <laughs> Як це працює? Так, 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 я зрозумів. Ти хардбрейкер. Молодець. Шість. Ем, це соромно. Е, мене навчили, коли я планував вчити, я забув про його голос. Але в тебе і великий потенціал. Ти повинен розуміти своїх покемонів, щоби виграти у Rotation Battle. Я Гардбрейкер, мене звати Чарльз. Ем, е, крінж. Е, їздити на байку та ставати вітром підходить для такого поганого хлопця, як я. <laughs> А, так, я great, дякую. Три покемон, love, good, good, good. А, добре. А, я подумав, що давайте навчимо Сіджеліфа Равіо, я його назвав, здається. Volt Switch Fly. А, так, давайте навчимо Равіо Fly. А, нам не потрібен Whirlwind. І мені цікаво, чи можу я вже його використати.
Напевно, вже можу, можливо, це четвертий. Ненавиджу цю двері. А, четвертий гім дає тобі таку можливість, здається. Як ви можете розуміти, по е, червоним цим, це Driftveil Bridge, який нас відсилає до е, мосту Golden Gate, який у Сан-Франциско. Тож, цей регіон заснований на Америці, в частності на місті Нью-Йорк. Да, у Дрифтвейла, напевно, найкраща тема з усіх міст. Ну чого ти? Вибачте. А, пішли веселитися, е, крадучи покемонів разом, як ми робили це до цього. Я не можу. А, я, вибачте, що в нас такий епізод, но я не можу. Я навчився складним шляхом, що красти в інших погано. Так. Ну чого ти? Е, вже запізно е, видавати з себе гарнень, гарненького, ну, типу, добренького, добренького. Люди не розуміють нашу е, справедливу ціль. Чи, е, чи не називають вони тебе злодієм, який планував е, підкорення усього світу? Е, не дивлячись на те, що, не, на, на те, що ти пішов з команди Плазма, люди все ще погано для те, до тебе ставляться, чи не так? Е, тому чому б тобі просто не піти і знову красти покемонів з нами та захватити світ? Люди, які погано до тебе, до тебе ст-, а, люди, які по-, погано до тебе ставляться зараз, будуть стонати під твоїми ногами. Е, да. Е, і говорити, який вели-, який ти великий. Я не можу.
Е, мій лорд Н, йому буде сумно. Я не можу зробити це йому. Н? Король команди Плазма? Смішний жарт. Він нічого більше за... Я вже перекладав слово трейтер і постійно його забуваю. Зрадник. Він зникнув десь і залишив нас е, у момент, коли ми... Коли він нам більше всього був потрібен. Гей! Починай говорити, ти, сміття з команди Плазма. Ауч. Ти за... заплатиш за це. О, так, майже забув. Ми не повинні створювати проблем. Проблем. Я помщуся наступного разу. Ти не зможеш втікти. А, все добре. А, ми були друзями, коли ми були обидва у команді Плазма. Але два роки тому команда Плазма... Навіщо ти мені це розповідаєш? Буквально я просто по... Ну, два роки тому команда Плазма розділилася на групу, яка е, з лордом Еном, е, хто просто хоче врятувати покемонів, і групу, яка йде за Гетсісом, які хочуть захватити світ. Захопити світ. Е, ти можеш почути решту, решту історії в нас вдома. Це на тому холмі поряд з гімом, Покемон Гімом. Навіщо він мені це розповідає? Я просто йшов по вулиці. І, ну, так, люди будуть до тебе погано ставитися, якщо ти ходиш в одязі терористичної <laughs> організації. Кантін. Я б здивувався, якщо, ну, типу, ти, ти ходив у одязі терористичної організації і до тебе ставилися нормально. Що?
Е, пішли перевіримо, чи можемо ми зайти в гім, і, напевно, якщо так. Чи тут знову буде якась... Ні, звичайно. Гімлідер Клей зараз... Е... Будь ласка, повернись потім. Добре, а де він? Стоп, а цей турнір, він до чи після? Добре, після. Е... Тоді з командою Плазма нам треба поговорити. Сір, а ось людина, про яку я говорив. Сюди, сюди. О, так тобі цікава команда Плазма, чи не так? Якщо ти почуєш е, те, що нам є сказати, е, можливо, ти зможеш зрозуміти нас. Е, мій гість. Е, якщо ти зайдеш всередину, ти побачиш... Е, я зможу побачити, якого, який ти, яка ти людина, який ти тренер. Е, правильно, в битві покемонів. Е, ти це приймаєш? Ну, так. Давай почнемо. Е, я перепрошую за те, що я, за те, що я тебе перевірив. Е, через те, що ми в минулому команда Плазма, нам треба розбиратися з великою кількістю... Він втік! І це твій друг. Він може з нами піти. Е, дозвольте мене, дозвольте мені представитися знову. Мене звати Руд. Ви, ви всі в команді Плазма, чи не так? Е, розкажи мені, що відрізняє вас від тієї команди Плазма, що була там? Е, трошки інакше. Ми у минулому члени команди, команди Плазма.
Е, через інцидент два роки тому ми почали займатися покемонами, е, які були відділені від їх тренерів, е, як спосіб е, відплатити за наші погані дії. І ти? Я Джиммі from Аспе... е, з Асперії. П'ять років тому команда Плазма, я маю на увазі, ви е, вкрали в моїй сестри покемона. Я е, слабкий, жал, жал, жалкий, жалкий, ні, слабкий тренер, який не зміг вас е, зупинити. Роз, розділені? Е, який жарт? Ви е, були ворами, які вкрали їх. Це так, е, мої е, глибочайші вибачення. Просто вибачення — це все. Де мій. Де. Де покемон моєї сестри? Пурлойн? Де Пурлойн? Е, покемон, е, про якого ти говориш, не тут. Е, я думаю, що його все ще використовує команда Плазма. Е, але ти правильно говориш, наші вибачення ні, нічого не вирішують. Але ти не можеш рухатись далі, якщо ти не е, погодишся з тим, що ти робив щось не так, і вибачишся. <laughs> Я розумію, що це дитяча гра, але це просто, ну... Досить вже! Вибачатися. Вибачення е, не повернуть мого сес... покемона моєї сестри. Маркус, я збираюся у гім. Я стану сильнішим і перемо... Е, і знищу кожного е, до ко, кожного до останнього члена команди Плазма. Команда Плазма е, перемо... зробила так, щоб тренери, як він, страждали. Е, я погано себе почуваю через це, ми були дураками. Маркус, як ти бачиш, я не можу нічого зробити, щоб подякувати тобі. Хоча я можу попросити в тебе е, Попросити тебе. Ти зможеш передивитися за цією зорою? Я можу, але я... А, в мене немає місця. Ну, якщо що, ми можемо повернутися і забирати її в будь-який момент. І на ній, на неї буде зелена така марочка, яка е, позначає, що це, ця, ця Зоро у минулому належала Ену. І ти можеш у цій грі час від часу знайти покемонів, на яких є така зелена марочка. Тобто Ен їх зловив, використав і відпустив назад. Е, ось. А на цьому все. Побачимося у наступній серії, коли ми будемо у гімі. А, комент, коментар, вподобайка, донать на ЗСУ. А, я зрозумів, що я цього не говорив, але щоб задонатити на ЗСУ, у, в описі відео є посилання. А, ось. Побачимося у наступному відео. Bye-bye!